Сьогодні двадцятого квітня. Сьогодні великий святий праздник, Великдень. То вже ж я не працюю. То маю час знімати у себе в садочку. То й покажу, як вже починає розвиватися мій хостарій. Він дуже неравномірно розвивається. Деякі хости ще мають ось такий вигляд. А є он там подалі хости, які вже майже кущ сформували. Бачите, як виглядають хостарії. Ось вдоль доріжки хости попіднімались. От найбільший тут зріст у хости Волверайн. Це Голден Тіара. Ось подалі у мене тут невеличка галявинка хост. А оце хостарій, який я називаю екзотичний. Тут більш-менш хости вже підросли. Ось найбільше листя розкрилося хости Ханджас ай ді ей. Тут хости є стрекітні. Ну, бачите, теж є ще деякі майже в носиках. Но вже потихесенько хостарій починає набувати зеленого кольору. Ось так от потихеньку, потихеньку він зробиться ще більш привабливим. А оце у мене хостарій, де я висадив хости, поділені того року і ще поза того року. А тут у самому дальньому кутку вже цим хостам піде третій рік. Це мій фонд, яким я користуюсь для того, щоб купувати для себе новинки хост. Ось тут поки ще планується зробити укриття сіток, бо тут більша частина часу сонце і хости тут не витримують. То ось в цьому році тут буде у мене встановлені затіняючі сонцезахисні сітки.
Ось так виглядає зараз хостарій. А далі буде ще краще. На цьому завершую. І до нових зустрічей, друзі!